Хмельницька область втратила ще двох захисників. Патріотичну ялинку створили діти разом з поліцейськими на Хмельниччині. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Днями відбулося нагородження переможців першої щорічної премії «Прозоро Awards 2023». Замовників, які продемонстрували найкращі результати у закупівлях у 2023 році. Потрапила у список і громада із Хмельниччини. Методика визначення переможців, як інформують в Асоціації міст України, ґрунтувалася, зокрема, на оцінці рівня конкурентності у закупівлі замовника, частки конкурентних закупівель у співвідношенні із прямими. Відтак, за найбільші обсяги закупівель для потреб оборони через Прозоро нагороджено Дніпровська міська рада. За рух до максимально обґрунтованих закупівель відзначено Львівську міську раду. Замовником із найбільш конкурентними закупівлями став виконком Великодимерської селищної Київської області. А за найбільш конкурентну закупівлю відзначено Сахновецьку сільську раду, що на Шепетівщині. На одному тендері у них була найвища конкуренція – 34 учасники. У сільській раді розповіли, що мова про закупівлю трьох бензинових генераторів, яку муніципалітет оголосив у квітні цього року. На неї планували витратити 100 тисяч гривень, однак після запеклих торгів, у яких взяли участь понад три десятки учасників, переможець погодився продати їх за ціною 43,5 тисячі гривень. У Мінекономіки додають, що попри повномасштабну війну та чисельні тендерні скандали, насправді є багато організацій, які стали взірцем у проведенні ефективних закупівель. Хмельницька область втратила ще двох захисників. У боях з окупантом загинули військові з Кам'янець-Подільського та Хмельницького районів. Анатолій Козлов народився 3 січня 85-го року. Він проживав у селі Гораївка Староушицької громади. Був рядовий. Його зарахували до військової частини Головного управління розвідки. Анатолій загинув ще 13 травня 22-го року, виконуючи бойове завдання. Це трапилося на бойовій позиції в селі Мощун Бучанського району Київської області. Але лише 26 грудня 23-го року його тіло вдалося ідентифікувати.
Вірний військовій присязі та українському народу Анатолій Леонідович мужньо виконував свій військовий обов'язок та загинув за вільне і мирне майбутнє України. Загинув за кожного з нас, повідомили трагічну звістку в Староушицькій селищній раді. Ренат Дученко народився 14 травня 89-го року. Він був із Старокостянтинова. Мав звання молодшого сержанта. Воїн загинув 24 грудня 23-го року поблизу населеного пункту Новоданилівка Пологівського району Запорізької області. Це трапилося під час виконання бойових завдань, пов'язаних із захистом батьківщини. Інформацію повідомили в міській раді Старокостянтинова. Схиляємо голови в скорботі та повазі перед захисниками. Вічна слава і пам'ять героям. Патріотичну ялинку створили діти разом з поліцейськими на Хмельниччині. На пропозицію ювенальних поліцейських виготовити патріотичні прикраси на ялинку відгукнулися школярі з усіх куточків Хмельницької області. Серед них чимало дітей, батьки яких наразі захищають Україну. У багатьох дітей зараз батьки далеко від дому, захищають нашу державу у складі сил оборони. І ми намагаємося приділяти таким хлопчикам та дівчаткам посилену увагу. Залучаємо їх до різних активностей. Однією з них і було створення такої патріотичної ялинки, розповів начальник ювенальної поліції Сергій Цимбалюк. Жовто-блакитні кольори, національні візерунки і орнаменти, природні матеріали, якими багата наша земля. Все це використовували школярі у своїх виробах. У результаті вийшла яскрава патріотична ялинка, сповнена дитячим теплом, безпосередністю і, головне, вірою в перемогу і світле майбутнє України. На цьому ми з вами прощаємося. Бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій. Слава Україні!